Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні моє звітне відео в спільному проєкті Олі, Лілі і Тані, посилання на яких є під цим відео, в чудовому проєкті «НЕбабусин_квадрат». Це не робота в цьому <laughs> проєкті. Це моя дуже давня робота. Я просто хотіла, щоб ви побачили, що тема нетрадиційного використання якихось традиційних елементів мене цікавила давно і завжди. І коли була змога їх якось втілювати в життя, була якась пряжа, яка підходила, натхнення і час, саме головне, то я намагалась щось таке собі створити, наприклад, в'язати коло в рівне полотно, не знаючи як, це в'язалось ще до того, як я взагалі дізналась, що таке YouTube і що там можна знаходити якісь цікаві майстер-класи по в'язанню таких цікавих речей. Але тепер на, на, те, на теренах нашого інтернету, українського, україномовного, буде дуже багато таких цікавих речей, якими ви зможете надихатись. Переходьте під це відео і ви побачите, що натворили і витворили наші неймовірні українські дівчата-майстрині, рукоділочки наші, що можна взагалі створити з такого, ну, якби здавалось, найпростішого бабусиного квадрату. Я в цьому проєкті, <clears throat> вибачте, зв'язала не те, що я планувала, але це для мене, ну, зазвичай. Тобто плани змінювалися один на другий, на третій, і я вам поступово розкажу все, що планувалось, і покажу, що в мене вийшло. Єдине, що моя робота не пройшла В Т О, тому що я її закінчила буквально сьогодні вночі, і мені здавалося, що якщо я її виперу, і вона за день в мене на сонечки на балконі висохне, і я зможу змонтувати ввечері відео і викласти ось рівно тридцять першого травня. Але зночі пішов дощ, і зараз іде дощ, і вона з тієї пряжі, з якої я зв'язала, вона не висохне, а якщо навіть і майже висохне, то я вже не, в мене вже не буде часу знімати і монтувати ось це відео. Тому, якщо робота, я вам покажу в тому вигляді, в якому вона є, ви все одно зможете е, зрозуміти мою ідею, і вона майже готова, просто е, нема так остаточного ось цього, <laughs> знаєте, завершення, але вона готова. І крім того, ви побачите її на мені, а вона в'язалась не для мене. І теж я вам розповім, чому. Сподіваюся, що сонечко таки вигляне, і якщо вона е, висохне до остаточного монтування вечірнього, я ввечері е, після роботи буду монтувати. Якщо вона буде в такому вигляді, що можна буде її зняти, я зніму, ні, то ні. І тоді е, я вже потім готову роботу е, вставлю в свій е, недільний в'язовлог, щоб всі дівчата, які не приймали участь в цьому проєкті, теж змогли побачити і теж прийти в цей проєкт і подивитись, що тут дівчата е, створили. Тому що я теж планувала, ну, щось таке, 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 але сталося так, що цей проєкт був третім, який наклався на ще два проєкти. І е, хоча за два місяці можна було створити, ну, шедевр, але е, я закінчувала вишиванку, яку треба було до вісімнадцятого травня, до Дня вишиванки зробити. І зрозуміло, що поки я не закінчила її, я тільки готувалась до проєкту, но не починала. Ну, зразочки в'язала, розрахунки робила, але в'язати ні, мені треба було закінчити вишиванку. І в мене залишалось два тижні, за який, за які я повинна була зв'язати ось цю роботу і зв'язати ще одну роботу е, в рамках проєкту «Візерунки ю ей» на конкурс від магазину «Анже». Тобто я паралельно за два тижні зв'язала дві роботи. Це для мене, ну, швидкість нереальна. Мені пощастило, що в мене залишались <laughs> дні від відпустки, які я використала. І Інакше б я не встигла, тому що е, і, і та була важлива робота, і ця була важлива робота. А я не можу, якщо я вступаю в проекти, якщо я щось собі намітила, ну я бажано, ну, по обставинам зрозуміло, але мені е, самій собі хочеться довести, що якщо я щось вже почала, то я повинна закінчити. Е, тому я дуже задоволена, що я цю роботу закінчила. І закінчила так, що ну, я задоволена тим, що вийшла. Хоча те, що я планувала спочатку, воно мене ще буде чекати на осінь. Я все одно буду робити щось з того, що я планувала з самого початку. Давайте перейдемо на руки, і я вам розповім, що я планувала в'язати, що я починала в'язати і що в мене врешті-решт вийшло. Чесно кажучи, з самого початку я то більш за все хотіла в'язати саме теплий кардиган не бабусиним квадратом, бо в мене було, як мені здавалось, багато залишків різнокольорових, які мені хотілося використати. Але, зрозумівши, що кінець проєкту – це початок літа, то я так подумала, що краще я зв'яжу собі щось на літо. В мене була з самого початку ось така робота, але її я розпочинала вже давно, ще до початку проєкту. І я так вирішила, ну, що це ж буде неправильно, якщо я її використаю вже як частину роботи. І крім того, ось ці зелені нитки, на них в мене були плани. Я переймалася, якщо мені не вистачить зелених саме цих ниток на вишиванку, то мені прийдеться це підрозпустити і використати. Воно все, все там вистачило, але я вирішила, що це мене почекає ще раз, воно чекало мене вже, і роботу треба розпочинати іншу. Хоча ось ця задумка мені дуже подобається. Тобто з плеча в'яжеться ось такий один якийсь елемент, великий квадрат, тут з квіткою, а вже навколо нього дов'язуються ось такі е, іншими візерунками ажури. Ну і крім того, в мене гачком, з різними візерунками. Часу би не вистачило, бо вишиванка ж була на гачку саме з такої тонкої пряжі і з такого ж гачка. Хоча все ж таки я розпочала іншу роботу в цьому ж плані, але подумала, що можна трошки спростити. Ну, літо ж таки все ж, да? Попереду. І я почала в'язати ось такі квадрати. Оцей мені дуже сподобався, він начебто простий. І я спочатку планувала, це мерсеризована бавовна, там, мабуть, чи п'ятсот метрів, ну це в мене залишки ниток були, тому етикеток не було. І я планувала чотири квадрати різних, один такий, один такий, один, два змішаних, ну, якось так. І зробити таку, такий собі блузончик літній. Але, але все, я коли почала це в'язати, я зрозуміла, що часу це займе дуже багато, я не встигну. Не встигну, гачок дуже тонкий, я їм і вишиванку в'язала, це один і три. І треба ж буде ще потім збирати, а вдруг не вийде, нерівні края, вдруг, ну, якоїсь нитки могло не вистачити, а третій колір сюди вже вводити нікуди було. Коли секційна пряжа, вона мало з чим сполучається, а цих відтінків окремо в мене не було. Зеленого або салатового, таких не було відтінків. І тому я могла розраховувати тільки на два кольори. І крім того, я почала роботу в конкурсі Візерунки ю ей, і автоматично ось ця пряжа з цього проєкту перейшла на інший. Там я в'язала спицями, і мені потрібна була для ажуру ось саме ця нитка. А оскільки, <laughs> я ж кажу, залишки, їх всього в мене було близько двохсот грамів. Одна повна така катушечка і одна трошки почата. Тобто її вистачило або б на це, або на той проєкт. І я перемести, <laughs> перенесла ці нитки в той проєкт.
І зрозуміла, що все ж таки мені треба повертатися до первоначального плану, в'язати гачком, але з товстої нитки, а з товстої нитки це, звичайно, щось більш осіннє-зимове. І тоді я знов-таки зі свого іншого проєкту <laughs> забрала іншу пряжу. Ось цю. Це такий скручений акрил ось такої фірми Картопу Суперперле. Я не знаю, дівчата, чи є вона. Ця пряжа в мене лежала дуже давно. І я її повинна була використати на светрик, який в'яжеться спицями, квадратами різнокольоровими, тому що її теж не дуже багато в мене. І я так подумала, що ну що ж, я ж все одно буду в'язати той светр квадратами, то тоді тут я вже повинна придумати щось інше. Почала, замовила собі до цієї пряжі я ще один колір. І я так розуміла, що до кінця мого попереднього проєкту та пряжа мені повинна прийти, але вона прийшла пізніше. Тобто я замовила, сподіваючись, ну, шістнадцятого травня в мене був день народження, вісімнадцятого закінчувався проєкт «Вишиванка», шістнадцятого я замовила собі пряжу, але коли вона прийшла вже аж дев'ятнадцятого числа, ну, коли я зрозуміла, що вона ось не прийде сьогодні, ну я така, знаєте, гаряча <laughs> в цьому плані, якщо не сьогодні, то треба тоді шукати інших рішень. І я просто не встигну, я втрачаю два дні, ну два дні роботи, це ж дуже багато. Я почала в'язати, і тоді я згадала, що в мене є ще ось така пряжа. І я е, зупинилась на цих двох кольорах, в мене річ буде двокольорова. Е, але, щоб ви розуміли, яку пряжу я замовила, то це ось ця пряжа. Ярнарт Супер Перле, ось такого шикарного кольору. Ось це повинно було бути основним акцентом до цієї. Я люблю такі сполучення. Вона однакова, хоча, ну, різні фірми, однаково, однакове скручення під один і, і той, той самий гачок. І тоді б я вже там би намудрувала. Але оскільки я почала роботу з цими кольорами, то я вирішила, що це буде річ для моєї подруги.
Я, ну, тому що це не зовсім та гамма, яку я хотіла бачити саме в цьому проєкті. Я все ж таки хотіла для себе чогось, ну, вирви око, яскравого, щоб нічого ні з чим не сполучалося, щоб воно одне на одне накладувалось, а потім е, остаточною обв'язкою все це поєднувалось разом. Ну, от якось так. Ну, от хотілося мені такого. Ну, раз так, то так. Тож я зв'язала основні квадрати, і я вирішила для того, щоб прискорити, прийшлось прискорювати процес, чого я дуже не люблю. І я в'язала не окремими квадратами, а два квадрати перед і спинку. Ось подивіться, як це виглядає на моїй подрузі. Я їздила на примірку до неї. Зрозуміла, що у нас з нею трошки розміри різняться, але коли я примірила ось це на ній, потім, коли я вже дов'язала і приміряла на собі, тому що мені ж треба розуміти, де що підправити, виявилось, що це універсальна річ. Вона і підходить під будь-який тип фігури. Ну, квадрат – це завжди універсально. Давайте подивимось, як це виглядає на мені, а потім я вам розповім про особливості цієї роботи. Ось так виглядає готовий светрик без В Т О, але ви можете побачити, це перед. Просто зв'язані два квадрати, обв'язані ось так плечовими шовчиками, гачком, резиночки зв'язані на спицях, бокові шві, шви також гачком, оздоблення і горловина така, яку е, хотіла моя подруга, і вона сюди добре вписалась. Це спинка. Вони віддзеркалюють перед і спинка, віддзеркалюють один одну. Ну, ось так, дівчата, виглядає на мене. Трошки не мій розмір, але оскільки я оверсайз люблю в будь-якому разі, і це ж річ під довгу, довгий рукав водолазки або кофтинки якоїсь під низ, то зрозуміло, що ось так виглядають бокові шви, спинка.
Ось боковушечки. Шовчики ще розгладяться, плечико ще трошки опуститься, але в мене і рука тонкіша за ті розміри, під які я в'язала. Ну, тобто трошки інший розмір. Але мені дуже подобається, дуже подобається, що це таки вийшло. Зрозуміло, що якщо б я собі в'язала, то сполучення ось оцей сірий не дуже мій, ну, ну може, може бути, <laughs> але не дуже. Все ж таки ось цей сірий з сполученням оцього, то було б моє. Або синій з цим, теж моє. А ці сполучення таких холодних тонів, ну, ну, може бути, але я, мені подобається щось яскравіше. Або чисто сірий. От чомусь якось в мене такі були бажання на цей, ну, бабусин квадрат, він надиктовує щось більш яскраве, більш якісь такі сполучення. Я все ж таки, ну, білі біжеві я е, не дуже мені до вподоби, ну, на літо то так, а от в зимових речах, наприклад, я все ж таки люблю більш яскраве. Зимою хочеться кольору якогось. І для настрою, ну і взагалі хочеться кольору. Літом так, влітку світлі кольори – це саме те, ну і в них не так жарко, скажімо так. А на зиму, на осінь хочеться чогось такого цікавішого. Але дівчата нав'язали таких цікавих речей саме з світлим основним оздобленням, ну, з'єднувальний колір світлий був, там дуже добре сполучається. Але знов-таки, якщо всередині ось такі якісь яскраві акцентики, то дуже красиво. Ну, я в'язала з того, що в мене було на той момент, коли я починала роботу, і я вважаю, що я це, ну, мені вдалося це сполучити, зробити щось із нічого. <laughs> Це, це в мене виходить краще за всіх, мабуть. Все, дівчатка. Так, в'язалася гачком один і шість. один і шість. Дуже легко, швидко. Це оздоблення, яке сюди, ну, без нього мені робота здавалась незавершеною. Я взагалі люблю такі акцентики робити, яких не буде ні в кого, навіть якщо вони повторять <laughs> свою роботу. Єдине, що в мене була Ну, треба було б іншого кольору, ну, але в мене було тільки таке, такий гудзик. Це гудзики. Він трошки жовтуватий, але оскільки і це, і це там трошки блищить, ця пряжа, це, дівчата, теж, це, здається, YarnArt Gold. Ось ця сіра пряжа з люрексом, теж з якогось початого проєкту. <laughs> Так, і теж бабусин квадрат, як ви розумієте. Перед і спинка симетричні. Зараз я приберу. Тобто в'язались вони однаково, тільки зі зміною кольору. Просто квадрат, просто ось від центру один великий квадрат і обв'язка понизу резиночкою. Спинка така сама. Воно, коли відпариться, воно буде, ну, ще цікавіше. Зараз, вибачте. Так, і тут резиночка ось такого кольору. Якщо б я в'язала це собі, тут було б ще декілька деталей. Тут, тут я робила е, шов гачком, збирала гачком поверху, і мені дуже подобається ось цей ефект, коли, ну, якби виворотня, виворотні шви е, назовні виходять. Мені дуже подобається цей ефект. І тут я також, також робила, але тут я робила темний колір. Якщо б я в'язала собі цю річ, по-перше, тут теж була б ось така світла полоса. По-друге, горловина була в мене навпіл. Наприклад, ну, спереду була б синя, а зі спинки була б ось така сіра світла. І обв'язка рукавів була б один рукав отака, один отака, <laughs> один отака. Тому що я не люблю класику, я не люблю ідеальні сполучення, які роблять всі і які передбачувані. Я намагаюсь зв'язати щось таке, ну, якщо це тільки не базова річ, яку треба, ну, носити під все. Ну, бувають такі, там, кардиган, який ви завжди з собою берете, і він повинен сполучатись з іншою, з іншим вашим одягом, наприклад. Або базовий светрик. Це річ не базова, вона та, та річ, що вказує на вашу індивідуальність, скажімо так, тому що не кожен наважиться одягти бабусин квадрат.
Я поїхала до подруги, я просто їй сказала, це тобі, ти будеш, будеш носити. Добре, що в мене така подруга, що вона носить все, що я їй зв'яжу, але я, ну як, в'яжу їй, зрозуміло, що вона ж працює, і я не можу їй нав'язати, носити щось таке неординарне, тому що я прислухаюсь до її смаків, але все одно намагаюся зробити це так, щоб потім її подруги на роботі питали, де, де це ти взяла, де ти купила, і, до речі, саме від неї приходили колись до мене клієнти з замовленнями, саме з її роботи. Але, ну, то було <laughs> давно, зараз не до замовлень. Ну, ось так. Тобто собі б я зробила би ще більш таке пістряве, але все ж таки без акценту не обійшлося, тому що це, ну, як би мені, як на мене, завершує цей образ. Я, в неї, ну, справді трошки е, інша фігура, інші розміри, і я сподіваюся, що на ній це, ну, взагалі буде виглядати чудово. А собі все одно мені дуже сподобалось, як, як воно на мені сидить саме з цією горловинкою. Я зазвичай такі горловини собі не в'яжу, тому що не вся пряжа мені до тіла підходить. А цей акрил я навіть не почула. Мені, і я коли в'язала, я переходила, тут були спиці двієчка, два з половиною, а закінчувала на трієчці. І отаким е, закінченням е, з накидом, щоб вона так м'як, м'яко е, лежала, не стягувала. І мені дуже сподобалось. В мене такої речі ще в моєму гардеробі, ну, саме зв'язаної мною, вже давно такої, такої не було. Колись дав, давно я таке в'язала. Е, так що щось таке я, може, собі і повторю. Ну, зрозуміло, що тепер в інших кольорах, е, і трошки по-іншому, тому що дві однакові речі, ну, я не в'яжу. Ось так, дівчата. Не знаю, чи вам сподобалось, чи, може, виявилось чимось звичним, але я результатом задоволена. Я задоволена, що я встигла і що у моєї подруги буде нова річ. Це дуже важливо – радувати своїх близьких такими, ну, маленькими радощами.
Я бажаю всім успіху. Я прошу вас перейти, переглянути роботи всіх дівчат. Дякую Лілічки, Олічки і Танічки за, за те, що вони долучили, ну, організували такий проєкт, надихали нас на створення чогось такого неординарного. Все ж таки, щось робити не за правилами іноді дуже корисно. Всім легких петельок, всім добра, миру. Побачимось!